Всім привіт, любі друзі! Вас вітає онлайн-прийомка. Що я вам хочу сказати? Значить, висів у мене клієнт один ще з моменту, як я відпочивав, е, була ціна по чотири гривні. Тут він мене був набрав, каже, що можеш приїжджати і забирати. Ну, він мене вже чекав два тижні, якби, бо в нього виходить тільки в суботу. А я в суботу не працюю. Але думаю, ладно. Домовлялися ми з ним по чотири гривні ще два тижні назад, і я вже впустив цей момент, що по чотири гривні людина мене чекає. Сьогодні приїжджаю, таке класне замовлення, коротше, він все, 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 все взяв і виніс, щоб ви розуміли, п'ятсот шістдесят кілограм. Оце в газельці. Такі його труби і ті мішочки, все в мішочках. Все було перед під'їздом, отут було все складено, я просто загрузив, думаю, о, класно. Рахую йому, множу на три. Я кажу, ми ж з вами домовлялись по чотири. Я стою, кажу, да, точно. Кажу, це ще було, я вас не попереджав. Він каже, ні, ви мене не попереджали. Но в мене все одно залишився заробіток. Ну, такий собі там заробіток залишився, але він залишився. Принципово пішов на, на зустріч клієнту, бо е, ну, людина ще не останній раз здає. Я кажу, я йому показую свою групу в онлайн-прийомці, показую, що три гривні, але кажу, у мене ще залишається заробіток, ну, хай буде по чотири гривні, кажу це. І в мене тут ще є три замовлення. Я взяв в цьому районі. Тобто нормально. От. Але клієнт був задоволений, здав мені алюміній, е, здав по тридцять шість, я сказав, що з понеділка буде тридцять три. І хотів здати мідь. Кажу, по чому мідь? Кажу, двісті двадцять шість гривень. Кажу, у, кажу, була двісті п'ятдесят. Я кажу, ну почекайте, може трошки виросте. Він каже, ти думаєш, що виросте? Я кажу, ну на сто відсотків виросте, тільки чи через місяць, чи через два. Ну, він каже, я зачекаю, бо мішочок міді є. Я кажу, зачекайте. Ну, ви розумієте, я тут зробив лояльність до клієнта, не забрав в нього мідь, хоча може було, бачу так, натиснути і забрати. Но оце я відпустив собі рекламу. Ви зрозуміли, як? Я собі його відпустив, віддав йому мішочок міді, залишив, сказав, що це. Скажіть, кому він подзвонить через місяць, коли побачить, що там ціна виросла, там, чи через два? Подзвони мені, і ще буде сарафанне радіо працювати. І, ну, тобто, це все йде, я про що? Про свою роботу і про клієнта. Що коли ти не хапуга, знаєте, а стараєшся, е, ну, ну, люди це відчувають. Люди це відчувають, і от, ну, це нормально. О, так що ми свою ласточкою ось їдемо далі, зараз покажу. Так люблю цю машинку, так люблю, що аж хочу вже трошки щось краще. <laughs> От, ну нічого, назбираю якісь трошки коштів, десь щось трошки зароблю та й поміняю цю машинку. В принципі, літом ще нормально, тільки трохи жарковато, ні конди-, ні кондиціонера немає, нічого. А, покажу вам ще, друзі. Блін, я алюміній. А, ні, є. Такі от тісочки, не знаю, чи вони, чи мені вдасться їх Відреставрувати, дуже заржавіли, але попробую їх відреставрувати і продати. Ну, от е, теж дивіться, дав по чотири, попалися тісочки. Ті, що, тісочки, що відреставруються, ну теж скільки вони там важать? Ну десять кілограмів, це там сорок гривень. Продадуться там за якусь, ну, більш-менш копійку. О, тому, друзі, я буду їхати далі, працювати. Ще в мене є два замовлення, не знаю, чи встигну. І сьогодні хочу зробити прямий ефір по розпаковці посилок далі. Е, є сьогодні три посилочки. Я забрав, ще будуть декілька посилочок ввечері, але вже їх заберу в понеділок. От так от, друзі. Тоді все. Підписуйтесь на канал, кому цікава тема металобрухту. Ми знаходимося на вулиці Юності, Вінниця. Всім гарного дня, до побачення.